Всім привіт! Ви на каналі Хатинка біля лісу, де сім'я працює на дачі. Але, знаєте, сьогодні відео знову ж таки із міста, із нашого дому. І, до речі, Хатинка біля лісу підходить ця назва і до нашого будинку, тому що там ззаді у нас також ліс. Тому у нас, знаєте, і дача коло лісу, і наш міський будинок також біля лісу. І сьогодні наше відео буде присвячене теплиці. Хочу вам її показати, що в мене там росте, розказати про нашу теплицю, тому що в майбутньому нас чекають звіти відео про посадку томатів, огірків і, звичайно ж, про врожайність в нашій теплиці і що як я в ній роблю. Ну що, приємного перегляду! Як ви вже побачили, наша теплиця зроблена із плівки. Її розмір 3 на 4. 3 тут, 4 там. Ну що, ходімо дивитися, що знаходиться в нашій теплиці. Ходімо. І так, наша теплиця має дві сквозні двері там і тут. Це двері і форточка. Щоб для зручності можна було відкрити або щось одне, або і те, і те. І знаєте, це дуже зручно, тому що в тому році, коли були максимальні температури, типу 40 градусів жари на вулиці, ми відкривали і ті, і ті двері, робили такий сквознячок, і це було дуже зручно і дуже гарно йшло провітрювання, тому що я зрозуміла, якщо цього не робити, то на помідори дуже сильно нападає фітофтора, тому що тут вологість дуже висока, і це фітофтора, на жаль, і перепади температури. Ну що, давайте я вам тепер трошечки розкажу і покажу, що в мене є в теплиці, як вона зроблена і що в мене зараз тут. Як ви вже могли помітити, в мене зроблена теплиця трьома грядками, такою буквою П і посередині грядочка. Сказати про розміри я вам зараз, на жаль, не можу, тому що це все робив мій чоловік, і це він знає розміри, я не пам'ятаю. Так, ну що, давайте пройдемо.
Коли ми тільки заходимо, з правої сторони, на правій грядочці, ось це таке маленьке, і я скажу, не дуже така вдала в цьому році, але це розсада для ранньої капусти. Так, я розсаду вирощую в теплиці, саме капустну розсаду. Сорт, зараз вам покажу, Дітмаршер Фюрер. Вирощувала в тому році, капуста була дуже гарна, мені сподобалася. Що я буду робити далі? Я її викопую і висаджую до себе на город. А далі в мене росте багато-багато ось так от редиски. Давайте подивимося, а що тут за врожайність? Ось уже редисочка, бачите, вона ще малесенька, звичайно. Тут не видно, тут ще не видно. Але вже ось така в мене рясна редиска, і зараз вам хочу показати її сорт. Ось Stellar F1, в тому році саджала, я знаю, це перевірений сорт, дуже гарний, дуже врожайний. Ну ось потроху вже редисочка видніється. Ось ми з вами дійшли і до другої двері. Тут в мене зійшла ось така гарна рукола ще з того року. <laughs> Це я посіяла на розсаду салат Россо. Хочу висадити його на грядку, але все ніяк не дійдуть руки. Ну і давайте зараз перейдемо до нашої середньої клумбочки. Вона також в мене <laughs> засіяна вся редискою. І тут редиска набагато вже крупніша, тут інший сорт. Зараз Вієна, сорт Вієна F1. Бачите, буквально вже трошечки, і ми вже почнемо їсти. Подивіться, яка краса. Ох, кругом, кругом. Навіть, я б сказала, вже можна нарвати на перший салатик. Так, і вона в мене засіяна вся, і вже потрібно, мабуть, починати рвати, тому що вже скоро висаджувати розсаду, треба звільнити тепличку. Йдемо далі. Тут в мене стоїть, в мене вийшло укорінити. Це туя Аурена Нана. Вона в мене росте, я начеренкувала, от із трьох росточків один укорінився, тому я вчуся розмножати хвойні рослини. Так, тут в мене росте ось такий чудовий салат, одеський кучерявець.
Вже рвемо, їмо свої салати зі своєї першої зелені, знаєте, без хімії, без нічого. Я тільки поливаю водичкою, більше нічим. Далі в нас руккола ось така чудова, також гарно зійшла. І тут у мене шпинат з цибулею. Подивіться, яка це краса, <laughs> така плантація красива. Ой, не можу цим не любуватися. Ляля. В мене, бачите, <laughs> ось такі вірьовочки. Я думаю, ви догадались для чого, а можливо, ви початковий такий садівник і не розумієте, що це тут у мене за ліани, знаєте. Значить, дивіться, я саджаю так, ось по цим сторонам, по двом, по краям в мене ростуть помідори. І це вірьовочки саме для помідорів. Втикається, обв'язується внизу стебло, і помідор ось так от, все стебло. Тобто в мене помідори в теплиці ростуть на вірьовочках. І на середній клумбі в два ряди я саджаю огірки. І це саме для них, тому що я точно так же стебло огірка обмотую навколо цього шнурка. І так, як ліана, він в мене росте, а потім аж сюди завалюється, і літом я ходжу, і надо мною, так як гірлянда, висять огірки. Чудове таке зрелище, я дуже це люблю. Тому ось така в нас теплиця. Хочу розповісти за її полив, тому що ми її, знаєте, як робимо більш сучаснішою, щоб менше витрачати часу і щоб від того не страждали наші рослинки. Не завжди виходить, да, вчасно полити, тому Саша зробив сюди крапельний полив, але не звичайний. Коли ми його будемо викладати, тому що ми на зиму його прибрали, я, звичайно, вам буду це знімати і показувати. Але поки що можу розповісти на словах. У нас так називаючийся сочащийся шланг. Не крапельний полив, як роблять всі, а сочащийся шланг. Він прокладається отак вздовж по всім грядкам. Зараз я покажу вам виходи. Ось у нас труба, до якої підсоединяється цей сочащийся шланг. От, і вірніше їх ось дві, вони стиковуються. І включається полив і йде водичка. А водичка в нас іде із отакої бочки. Там водичка нагрівається для того, щоб нашим рослинкам не був стрес від холодної води. І з цієї бочки в нас іде полив в теплицю. А в цьому році Саша зробив ще й датчик.
Ось встановив такий датчик, і він програмується. Там чи 15 програм, я не пам'ятаю скільки. І можна встановити, щоб поливалось, наприклад, з 6 по 7 ранку 30 хвилин, і, наприклад, там з 8 до 9 вечора 40 хвилин. Тобто можна робити, а можна поставити, щоб і в обід вода. Ну, в общем, можна запрограмувати, і воно саме включає, поливається теплиця. Чудова така річ. Ну що, ось і все, що я хотіла вам показати в цьому відео. Хотіла поділитися своєю теплицею, тому що вона моя улюблениця. Я дуже її хотіла, і я дуже була щаслива в тому році, коли ми її поставили. А взагалі, друзі, в мене є ідея така, що, знаєте, канал створювався під дачу, що будуть відео тільки з дачі. Але так як ми буваємо там тільки по суботах і іноді з ночівлею, в мене з'явилась така ідея, що ми тут працюємо кожного дня, і я б могла вам знімати саме <laughs> такий контент із дому, як ми тут все робимо, що саджаємо, перероблюємо, <laughs> ну і так далі. Напишіть, чи цікаво вам буде дивитися відео такі, типу як із дачі, тільки із дому, і, ну, звичайно, на тему огородню, як кажуть. <laughs> Якщо на дачі буде і, знаєте, переробка дачі, так? Тому що там дуже багато роботи, яку треба робити з самим будинком. Ми це будемо вам показувати. То вдома це чисто огород. Чи знімати вам такі відео, чи буде вам цікаво, мені цікаво це почитати. Чи краще знімати такі коротенькі відео, як я і роблю, на конкретну тему. Все. На сьогодні всім пока-пока.